Огляд на бардачок чек. О! <laughs> Я впевнена, що у більшості немає цього девайсу, але я точно впевнена, що у кожного він має бути. Боже, дівчатки, і перше, що в мене тут є, це, звичайно, косметичка. В косметичці антисептик. А! Блиск для губ. Куди ж без догляду на рук? Сидиш, оце за кермо тримаєшся і хочеться кремчиком намазати і кутикулу маселком зволожити. Жувальна гумка. Все досить. Що ще людині потрібно для щастя, дівчата? Нам для щастя ще потрібен, звичайно, перкусивний масажер. Цей девайс зроблений для точкового масажу, для того, щоб відчути швидкий результат розслаблення. І якраз це те, що мені потрібно після того, як я пробула за кермом мінімум годину. Тому що м'язи напружуються і їх хочеться дуже швиденько розслабити. Я беру, тут у мене ось такий, дівчат, кейс, тобто це дуже зручно зберігати. В кейсі тут є кілька насадок. І плюс сам масажер, він невеликий, він маленький, він реально поміщається в бардачок. Улюблена насадка ось така, вона м'ягенька. Тут є шість швидкостей. Я починаю з найнижчої і починаю... О, у мене ще є неприємні відчуття в ногах після довгої їзди. Тобто відчувається ніби таке оніміння. Я беру ось таку пласку насадку і проходжуся нею по ногах та по сідницях. Це круто запускає лімфодренаж, і я себе відчуваю дійсно краще.